Почути, що ваш стейк за текстурою нагадує підошву, неприємно. Ще менш приємно чути це від клієнтів ресторану. Однак те, якою буде готова страва, залежить не тільки від якості м'яса, а й від його обробки. І для цього, як ніколи, потрібні професійні інструменти, що дозволять продукту по-справжньому розкритися. Щоб приготувати соковиті та ніжні стейки, відбивні чи шніцелі, варто використовувати <clears throat> м'ясорозпушувачі або тендерайзери для м'яса. Ці машини використовують для двократного надрізання порційних шматочків м'яса. Після такої обробки не тільки руйнуються волокна з'єднувальної тканини м'яса, а й значно збільшується його поверхня. Це призводить до того, що м'ясо стає більш м'яким, швидше смажиться і не деформується. На підприємствах громадського харчування застосовується розпушувач типу МРМ-15 та МС-19-1400, один із змінних механізмів приводу ПМ-11 для м'ясного цеху. Тому темою сьогоднішнього уроку у нас будуть м'ясорозпушувачі та тендерайзери. Перший розпушувач, який ми з вами сьогодні розглянемо, це розпушувальний механізм МРМ-15. Головне призначення розпушувального механізму – це збільшення поверхні шматків м'яса для рівномірнішої теплової дії та руйнування сполучної тканини, що попереджує деформацію шматка. Розпушувальний механізм ви можете побачити на малюночку, складається із корпусу, завантажувального та розвантажувального отворів, каретки з робочими органами, привідного механізму, апаратури керування. Для безпечної роботи корпус розпушувача закритий кришкою з мікроперемикачем. Він блокує вимикач, не дозволяючи ввімкнути машину з відкритою кришкою. Робочими органами механізму служать два паралельно розташовані вали, на які насаджені дискові ножі фрези та дві гребінки. Ножі фрези вставляють у каретку, яка складається із двох частин, з'єднаних петлями та засувками. Під час обертання однієї половини каретки відносно іншої під кутом 90 градусів вона роз'єднується на дві половини.
Ножі фрези обертаються назустріч одні одним. Фрези надрізають шматки м'яса, а гребінки спрямовують їх та попереджують намотування м'яса на фрези. Всі деталі, що стикаються з продуктом, виконані зі сталі. Привідний механізм розпушувача складається із електродвигуна, клинопасової передачі, черв'ячного редуктора і пари циліндричних шестерень. Електродвигун монтується до горизонтальної плити, що має 4 повздовжні пази, що дозволяють пересувати його і натягувати клинопасовий ремінь. Машина має основу, до якої прикріплюються опори для встановлення на столі. Для розвантаження продукту в нижній частині корпусу м'ясорозпушувача є розвантажувальний отвір. Фіксація кришки на корпусі здійснюється штифтом. Принцип дії розпушувача. Нарізані порційні шматки м'яса захоплюються ножами-фрезами. Зубці фрез одного вала входять у простір між зубцями фрез іншого вала, в результаті чого на поверхні шматків з обох боків утворюються дрібні насічки у вигляді борозенок. При цьому розрушується сполучна тканина, і шматок м'яса збільшується майже втричі. Правила експлуатації МРМ-15. Машину встановлюють на робочому столі без додаткового кріплення. Приєднання її до електромережі здійснюється за допомогою штепсельного роз'єму. Складання машини починають із складання каретки. Для цього в кожну руку беруть по половинці каретки і розташовують її взаємно перпендикулярно, так, щоб штифти петель одної половинки попали у відповідні пази другої половинки. Потім зближують їх і з'єднують защіпками. Зібрану каретку встановлюють у машину так, щоб штифти робочих валів увійшли у пази зубчатих напівмуфт редуктора, після чого фіксують каретку в машині за допомогою спеціального замка. Зібрана машина закривається кришкою. Поряд із машиною на робочому столі розташовують деко з шматочками м'яса. Після ввімкнення двигуна машини в приймальне віконце кришки опускають шматок м'яса, який підхоплюється дисковими ножами-фрезами, надрізається ними і потрапляє вниз у підставлену тару. Для кращого розпушування м'яса його слід повторно пропустити через машину, але вже в поперечному напрямку.
Під час роботи машини забороняється вручну проштовхувати м'ясо до обертальних робочих валів або допомагати розвантажувати машину знизу через розвантажувальний отвір, не допускати використовування машини із знятою кришкою та примусово натиснутим штифтом мікроперемикача. Після закінчення роботи вимикають двигун, відключають машину від електромережі, знімають кришку, звільняють та розбирають каретку. При санітарній обробці машини слід прокип'ятити у воді робочі вали, а корпус і кришку протерти м'якою тканиною. Для якісного розпушування м'яса необхідно слідкувати за тим, щоб фрези були добре заточені. Використання затоплених фрез погіршує якість розпушування м'яса і збільшує витрати м'ясного соку. Крім цього, це змушує робітників перед обробкою м'яса на машині вручну відбивати його сікачем. В протилежному випадку м'ясо застрягне в машині. Це ж знижує продуктивність. Заточування фрез можна проводити вручну за допомогою напилка або наждачного бруска, або на шліфувальному верстаті. У першому випадку фрези із вала можна не знімати. М'ясорозпушувач МС-19 1400 – це змінний механізм, який приводиться в дію від приводів універсальних кухонних машин ПУ-06 та ПМ-11. М'ясорозпушувач МС-19 1400 складається з корпусу, каретки з ножовими блоками та очисними гребінками, кожуха із завантажувальною лійкою, передавального механізму та хвостовика. Рух від приводу передається до валу, який позначений циферкою 2, встановленому на підшипниках ковзання 16, хвостовику 1, який кріпиться до корпусу 6, гвинтами 5 і служить для приєднання м'ясорозпушувача до приводу. На вільному кінці валу закріплена циліндрична шестерня 3, яка передає рух циліндричного колеса 4, яке жорстко закріплено на валику 14. Колесо 4 входить у зачеплення з іншим зубчатим колесом, встановленим на другому валику, і має таке число зубів. Валики обертаються в запресованому корпусі втулках 15 з однаковою швидкістю назустріч один одному. Кінці їх виконані з пазами та виступами за формулою кулачкових напівмуфт.
Робочими інструментами є два ножові блоки, що мають по 37 дискових ножів фрез, закріплених, вони позначені циферкою 21, закріплених на горизонтальних паралельних валах 13. Ножі фрези дистанціюються шайбами, циферка 8. Набір ножів фрез і шайб закріплюється на валу гайкою 10. Ножові блоки встановлюються в каретці 20, що складається із двох половин. У кожну половину входять дві щоки та горизонтальні стійки 19. Обидві половини каретки скріплені петлями та клямками. У задній щоці встановлені втулки 11, які спираються на кінці валів 13 ножових блоків. Іншими кінцями вали ножових блоків входять в отвори валиків. 14. Рух ножовими блоками передається через шифти 7, запресовані у валах ножових блоків і входять до пазів валиків. У щоках каретки є пази для установки очисних гребінок 18. Каретка з ножовими блоками закривається кожухом 17, у верхній частині якого розташована воронка 9 прямокутної форми. Кожух прикріплюється до корпусу гвинтами 12. Для розвантаження продукту нижньої частини корпусу розпушувача передбачено отвір. Технічні характеристики м'ясорозпушувача МС-19 1400 ви можете побачити на цьому слайді, а також ви можете побачити на малюночку вид в розрізі та вид, як він виглядає на виробництві. М'ясорозпушувач МРП-2.1 за конструкцією аналогічний механізму МРМ-15, але працює від приводу П2.1. Відмінна особливість розпушувача МРП-2.1 – це розташування зубців фрез по гвинтовій лінії. Розташування зубців фрез по гвинтовій лінії сприяє якіснішій обробці продукту, рівномірне нанесення насічок на всю поверхню шматка і плавне його протягування між ножовими блоками. М'ясорозрихлювач має редуктор, в корпусі якого на двох втулках-опорах обертається вал, що має на одному кінці шип для з'єднання з валом приводу, а на іншому кінці шестерня, що входить в зачеплення з колесами, насадженими на вали, і обертаються у втулках, запресованих у кришці редуктора. Вали за допомогою паса з'єднуються з шипами ножових валів, на яких з певним кроком насаджені дискові ножі фрези і шайби дистанційні. Набір ножів фрез і шайб затискається гайкою і фіксується стопорною шайбою. У м'ясорозпушувачі МРП-2.1 є дві каретки і кожух, який виконаний литим, дві легкознімні гребінки. Редуктор і каретка з'єднуються між собою за допомогою пластин і пальців і закріплюються запором та гвинтами. Для знімання ножових блоків слугує ручка. На цьому слайді ми з вами розглянемо основні несправності розпушувачів, які можуть трапитися при експлуатації машини. Перша несправність, яка може бути, це під час завантаження шматка м'яса машина припиняє роботу, а двигун видає гудіння. Причиною тут може бути декілька. Перше – це затопились фрези або завантажений занадто товстий шматок м'яса. Усуваємо ці несправності тим, що негайно вимикаємо машину, заточуємо фрези або відбиваємо м'ясо сікачем. Наступна несправність. При натисканні кнопки «Пуск» двигун не працює. Причина тут така: неохайно встановлена кришка на машині, в результаті чого відсутнє необхідне зусилля на штифт мікроперемикача. Усуваємо цю несправність тим, що поправляємо кришку на машині. Наступна несправність. Під час вмикання електродвигуна машини робочі вали не обертаються. Причиною може бути в тому, що ослабився натяг ременя клинопасової передачі. Усуваємо цю несправність тим, що пересуваємо електродвигун в машині, підсилюючи натяг ременя. Наступна несправність. Робота машини супроводжується додатковим шумом. Причина може бути в тому, що ослабився натяг ременя, погнуті зуби фрез. Усуваємо цю несправність тим, що натягаємо ремінь, замінюємо деформовані фрези новими.
Правила експлуатації м'ясорозпушувачів. Перше, що ми повинні зробити, це перевірити санітарно-технічний стан машини. Після цього ми складаємо машину. На ножі фрези встановлюємо гребінки. З'єднуємо половинки каретки під кутом 90 градусів. Закріплюємо каретку петлями та защіпками. Встановлюємо каретку в робочу камеру і повертаємо вали ножів фрез до з'єднання їх з напівмуфтами вихідних валів. Після цього корпус машини закриваємо кришкою. Коли ми машину склали, тоді вмикаємо машину і перевіряємо її на холостому ходу. Після цього нам потрібно підготувати напівфабрикати і підставити лоток під розвантажувальне вікно. <clears throat> Наступним шагом опускаємо підготовлений напівфабрикат м'яса в завантажувальне вікно. Розпушений напівфабрикат розвернути на 90 градусів і повторно опустити в завантажувальне вікно. Після закінчення роботи машину вимикаємо, розбираємо, миємо в теплій воді та висушуємо. Технічні вимоги безпеки праці під час експлуатації м'ясорозпушувачів. Машина повинна мати справне заземлення і занулення. Не слід працювати на машині при пробиванні струму на її корпус. Не опускати руки на сторонні предмети в робочу камеру під час роботи. Поправляти напівфабрикати, ліквідовувати неполадки в машині можна тільки після повної зупинки машини. Не дозволяється працювати з несправним мікроперемикачем. Не слід використовувати в роботі каретку з погнутими ножами-фрезами. Не розпушувати напівфабрикати з кісточками. Практичні поради з експлуатації м'ясорозпушувачів. Перше, напівфабрикати рекомендується зачищати від кісток і сухожиль перед розпушуванням. Ножі фрези треба періодично гострити. Не можна працювати без гребінок на ножах-фрезах, тому що м'ясо буде намотуватись на ножі фрези.
Ножі фрези слід мити теплою водою за допомогою волосяної щітки до повного видалення залишків м'яса. Не дозволяється розпушувати на машині напівфабрикати зі свинини з кісткою. Для кращого розпушування напівфабрикати треба двічі пропускати між ножами-фрезами. М'ясорозпушувачі доцільно використовувати у потужних підприємствах або в кулінарних фабриках, заготівельних підприємствах. Розпушувати на машині тільки порційні напівфабрикати. Рекомендується сухі ножі фрези змащувати несолоним харчовим жиром.
I don't wanna lie, I'm gonna take what you're giving, 'cause I know you're willing to take me all the way. You got me right here, combustible, and I can't wait to finally explode. The big, big bang, the reason I'm alive, when all the stars collide in this universe inside. The big, big bang. The big, big bang. The big, big bang. Some people like to talk, but I'm into doing what I feel like doing when I'm inspired. So if we take a walk down the beach tonight, I bet that we could light up the sky. The big, big bang, the reason I'm alive, when all the stars collide in this universe inside. The big, big bang. The big, big bang. The big, big bang. Give me the bridge. Take it from me, I don't wanna be mummified. Sometimes I feel so isolated, I wanna die. And I take it from you if you got it every time. So baby, bring your body here next to mine, next to mine. Oh, and I don't wanna dream. I just wanna live it. So baby, let's not miss this thing. The big, big bang. The reason I'm alive, when all the stars collide in this universe inside. The big, big bang.
The big, big bang. The big, big bang. Hit the big, big, big bang. Whoa, babe. Whoa, babe.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.